Кожен день, коли ми прокидаємось, ми бачимо результати їхньої роботи. Будівлі, дороги, мости – все це створено руками справжніх професіоналів. Це вони, будівельники, створюють наше з вами майбутнє. Від покоління до покоління вони передають свої знання, досвід і технології. Їхня праця – це частина нашої історії. Будівельники – це ті, хто не боїться викликів та сміливо втілюють у життя найскладніші проєкти. Завдяки їхній праці наш світ стає більш комфортним і прогресивним. З Днем будівельника! Будуймо майбутнє разом!